Василь Сухомлинський. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, хоче до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, а хтось і сміється. Хтось жаліє бідне кошенятко та йде собі далі. Настав вечір. Зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошенятко. Вона не сказала ні слова. Взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Кошенятам краще жити там, де про них піклуються, де їх годують, де в них є місце, де вони можуть поспати, де їх миють, лікують і навіть граються з ними. Адже кошенятка, як маленькі діти, люблять гратися з м'ячиками. Дітки, любіть кошенят, піклуйтесь про них.